Субсидії по-новому. Куди звертатися та чи призначать її автоматично? Попри регулярні ракетні обстріли об'єктів критичної інфраструктури, українцям виплачуватимуть субсидії у непростий опалювальний сезон, але із певними змінами. Відтепер за соціальні виплати відповідатиме Пенсійний фонд.
Отже, що це означатиме? Вам більше не треба звертатися в органи соцзахисту за місцем проживання. Це стосується всіх регіонів, включно із тими, де ведуться активні бойові дії. А як отримати субсидію офіційно безробітним? І що робити тим, хто боргує за комуналку або виїхав за кордон? Вікторія Дмитренко розкаже зараз.
Житлові субсидії під час війни. Додаткова копійка від держави в найскладніший опалювальний сезон критично важлива для багатьох українців. То що слід знати? Для субсидіантів з нуля потрібна заява, її можна оформити особисто у відділеннях пенсійного фонду або електронно через Дію, додати декларацію та довідку про доходи. Тобто для тих, хто раніше отримував субсидію, фактично нічого не зміниться. Субсидію автоматично нарахують без повторного звернення. Але є нюанси. Приміром, Жанні Іванівні нарахували нуль.
Ми перевірили, що ви є отримувачем житлової субсидії. Вам житлова субсидія була призначена на неопалювальний сезон. Єдине, що можу сказати, що розмір цієї субсидії складає 0 гривень.
У списку субсидіантів вона є, і це підтверджує сайт Мінсоцполітики, де можна перевірити дані. Чому ж так може статися? Розкажемо трохи згодом, а поки розберемося з категоріями на субсидії. Пенсіонери зазвичай в топі заявників, а як бути переселенцям? Тепер для подання на субсидію їм не треба надавати договір оренди, а звертатися можна в будь-яке відділення пенсійного фонду в будь-якому місті.
Органи місцевого самоврядування приходять до неї додому, складають акт обстеження житлово-побутових умов, оскільки за цією адресою може проживати і інша особа. І таким чином, безпосередньо після складання акту, їй буде назначена житлова субсидія. І тут треба врахувати, що дозволу власника житла на це не потрібно надавати.
Однак майте на увазі, субсидія не може призначатися одночасно за зареєстрованим місцем проживання та за фактичним місцем проживання. Право отримання житлової субсидії також розширили для українців, які перебувають за кордоном у період дії воєнного стану і ще 2 місяці після його скасування. Водночас соціальні норми житла та соціальні нормативи на таких осіб не розраховуються. Що це означає?
Наприклад, в квартирі зареєстрований чоловік, дружина та дитина. Дружина з дитиною вибули за кордон, і на сьогоднішній день звернення за призначенням житлової субсидії здійснює чоловік.
Соціальні нормативи в цьому випадку будуть розраховуватися тільки на одного чоловіка, але доходи будуть враховані і дружини також. Ті доходи, які вона отримала у періоді, за які враховується житлова субсидія.
Отримати субсидію люди зможуть і в зоні бойових дій або на деокупованих територіях. Там будуть застосовувати соціальні нормативи на комунальну послугу. В усіх містах України, якщо через чергові ракетні обстріли у помешканні буде відсутнє тепло, люди отримають субсидію, запевняють в пенсійному фонді. Рахуватимуть так.
В такому випадку житлова субсидія надається на соціальну норму і соціальний норматив. І особа сплачує за фактично спожиті послуги.
Подаватись на державну допомогу можуть українці, які мають заборгованість з оплати комунальних послуг, яка утворилася після 24 лютого 2022 року. Раніше через борги у субсидії відмовляли, але правила відмови такі. Якщо маєте понад 3 місяці заборгованості за комуналку, термін позовної давності якого не минув, це 3 роки, а загальна сума перевищує 680 гривень. Ще одна причина – вказані хибні доходи. Наприклад, не вказали в декларації авто, яке придбали 5 років тому. А ще депозити на суму 100 тисяч гривень або борги за аліменти. І не бийте відразу на сполох, якщо субсидію не отримали вчасно. Пенсіонерка Алла Григорівна 2 місяці без соціальних виплат. Отримує субсидію за покійного чоловіка військового. Сьогодні, аби все з'ясувати, прийшла до одного зі столичних центрів по правову допомогу.
Вот за этот год у меня 2 месяца не было субсидий. Я просто хотела посоветоваться, можно что-то узнать или нельзя, и все, больше ничего.
Такі затримки, якщо субсидія продовжена автоматично, можливі, кажуть експерти. Усе через воєнний стан в країні. До того ж слід контролювати та надавати дані, якщо хтось виписався, прописався або відбулися зміни в доходах. Тож якщо у вас нуль, як в нашої героїні, це не означає, що наступного місяця ви також нічого не отримаєте. Скоріш за все, на початок опалювального сезону за минулий місяць ще не набігла нарахована субсидія. Тож дочекайтеся наступної виплати і у разі питань повторно зверніться до відповідних служб та підготуйте усі необхідні документи про доходи. І пам'ятайте, кожен окремий випадок розглядається індивідуально. Вікторія Дмитренко, В'ячеслав Вендичанський та Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.